У Москві вирубають ліси та заповідник для розміщення систем протиповітряної оборони. Про це повідомляє російське опозиційне видання The Insider. За даними журналістів, такі роботи проводять у кількох районах одразу, зокрема на берегах Москви-ріки та у парку заповіднику Лосиний острів. Нищать лісосмуги, формують там полігони, де встановлюють зенітно-ракетні системи С-400, комплекси БУК і комплекс ТОР. Усе це видно із верхніх поверхів житлових багатоповерхівок, які розташовані впритул. Ну а в Новій Москві ППО розмістили на найбільшому в Європі сміттєзвалищі полігоні Салар'єво. Раніше установи «Панцир С-1» були помічені у центрі Москви та біля резиденції Путіна. Петро Недзельський, ексначальник розвідки 92-ї бригади, буде до нас долучатися, до нашого ефіру. Пане Петре, доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Петре, ну що вони знущаються справді? Серйозно, от треба обирати найбільші майданчики в центрі Москви і встановлювати там систему ППО. На що вони розраховують?
Ну, ви знаєте, це дуже для нас приємне свідчення. У них істерика, вони бояться. Ви розумієте, після того, що Росія зробила, ну, з нашою країною, з нашими містами і селами, коли вбито вже більше 900 діточок, 900 діточок, десятки тисяч, ну, дорослих людей, громадян України, зруйновані сотні міст і сіл. Ви розумієте, чи виникає питання, чи маємо ми моральне право нанести у відповідь такий же удар? Знаєте, істина пізнається у порівнянні. Для порівняння, щоб наші телеглядачі зрозуміли морально-етичну складову, не тільки політичну, а морально-етичну складову цієї ситуації. Так от, доповідаю вам, як полковник, військова людина, що перший бомбовий удар совєтська авіація в роки Другої світової війни нанесла по Берліну в серпні 41-го року. 22 червня Гітлер напав на Совєтський Союз. І до серпня він за 2 місяці далеко прийшов по території України, по Білорусі в напрямку Москви. То не риторичне буде питання, а кого ж тоді бомбили совєтські льотчики в предмістях Берліна? Там же не було військ, всі війська були на Україні, вони йшли в напрямок Германії. Безумовно, цей факт делікатно приховувала совєтська комуністична пропаганда. Бо зрозуміло є, що совєтські льотчики бомбили мирні міста і села, селища германські, І там гинули німецьке населення. Це був жорстокий рахунок війни. Якщо загарбник прийшов на твою землю, вбиває твоїх дітей, вбиває твоїх жінок, батьків, руйнує твої міста і села, то ми також маємо моральне право нанести у відповідь удар, щоб той солдат-загарбник задумався, а чого це загинули мої батьки? А може тому, що я вбиваю сьогодні батьків іншого народу? Це жорстокий рахунок війни. Росіяни вже вбили на нашій території, повторюю, понад, більше 200 діточок маленьких, десятки тисяч мирного населення, мільйони переселенців, відтяпали понад 20% території, принесли багатомільярдні збитки нашій країні. А ми що, будемо вести дискусію, чи наносити по Москві удар, чи ні? Коли у нас в центрі Києва рвуться російські ракети і бомби, а ми будемо вести дискусію, чи буде це морально, чи буде це доцільно. Ну хай роблять собі там системи ПВО, ставлять будь-які. Розумієте, ми маємо вести розмову не про те, які вони там системи, наскільки вони сучасні, досконалі, наскільки гарантовано вони зможуть захистити Москву. Розумієте? Ми маємо вести розмову, чи маємо ми право нанести у відповідь удар по країні-агресору, по її столиці, яка сьогодні бомбить нашу столицю і вбиває наших мирних громадян. Відповідь однозначна. Маємо. Весь світ нас підтримує, ми будемо чисті перед Богом, перед совістю і перед народним правом.
Пане Петре, а чим ми це можемо зробити? Ну і будемо відвертими, нас цікавлять все ж таки військові об'єкти, ніхто там цивільних чіпати не буде, але якщо системи їхні стоять в центрі міста, то це, звичайно, не гарантія, що їхні ракети надсучасні не впадуть на міські будинки. Тим не менш, чим ми це можемо зробити? Чи є в нас така зброя?
Послухайте, ну у нас достатньо зброї. Давайте будемо, щоб ми тут розголошували якісь державних таємниць. Нехай це наші прекрасні військові все це доведуть до повного розуму, розумієте? Вот. Нам союзники відмовлялись довгий час поставляти відповідні системи озброєння, ну, ракетну техніку, бо боялися, що ми можемо нанести по території Росії удар, і це зможе спровокувати Третю світову війну. Сьогодні вже союзники не бояться цього. Сьогодні союзники самі сказали: Путін, <coughs> ми тебе знайдемо, якщо ти застосуєш ядерну зброю, а він погрожував застосувати тактичну зброю, ми знаємо, де знаходяться твої бункери, і на Уралі, і в Європі, ну і по всьому Совєтському Союзу. І ми туди миттєво нанесемо точечний удар. Розмова вже пішла жорстка, розмова пішла вже на виживання. І якби Захід проявив би слабість, То я глибоко переконаний, Путін би наніс би ядерний удар, тактичний. Розумієте? А зараз він злякався, уже пішов відходну. І тепер у нас з'явилися нові системи озброєнь, тепер ми переходимо в наступ. На жаль, і під Бахмутом ідуть важкі бої, ми стримуємо там, це окрема тема, розумієте? Але у нас з'явилися можливості нанести удари по Росії. Отак, як вони бомблять наші міста і села, коли в Харкові, розумієте, в інших містах, в Києві, в центрі Києва рвуться снаряди, вбивають дітей, вбивають жінок. То почекайте, чому ми не можемо шандарахнути по Кремлю, по Москві? Розумієте, ну я вже повторюсь, і з морально-етичної точки зору, і з правової міжнародної ми маємо право це зробити. А вони, ну хай турбуються, хай ставлять на дахах своїх державних установ противоракетні, протиавіаційні системи. Наскільки вони будуть ефективні? Подивимось, подивимось. От я думаю, треба шандарахнуть пару раз, щоб росіяни задумались, коли у них в центрі Москви попадають оці Кремлі їхні, розумієте, і ці Останкінські башні, от тоді вони, може, вийдуть на вулиці і примусять свого божевільного президента Путіна припинити вбивати нас, українців, припинити цю агресію. Жорстокий рахунок війни проти агресора. Отака моя відповідь.
Пане Петре, нам ось і люди пишуть, що це питання часу, і Москва впаде, і удару вони свого дочекаються. Підтримують у вашому цьому спічі вашу думку наші громадяни. Ми змушені вам дякувати. Маємо обмежений ефірний час, але тема справді цікава і важлива.
Слава Україні!
На все свій час.
Ми переможемо!
Ми це зрозуміли, хай собі там дерева вирубують. Друзі, Петро Недзельський, полковник, ексначальник розвідки 92-ї бригади, долучався до нашого ефіру. Поговорили про системи ППО, то були на дахах, тепер вони вирубують заповідники і ставлять людям в дворах системи ППО. Ну,